Envato. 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 Envato.
Ураган робить крок до півфіналу. Баскетбольний клуб «Говерла» продовжує своє функціонування. У Франківську вшанували пам'ять Петра Мицика. Івано-Франківський «Ураган» здобув мінімальну вольову перемогу і повів в серії з луганським ЛТК 1-0. Вже у дебюті матчу господарі пропустили швидкий гол. Мазний дальнім ударом відкрив рахунок. Рівно 6 хвилин знадобилося драконам, щоб відігратися. На екваторі першого тайму Михайло Зварич після навісу з кутового влучно пробив з льоту. 1-1. Надалі «Ураган» продовжував тиск на ворота суперників. Втім, варто віддати належне надійній грі голкіпера луганчан Юрія Савенка. У другому таймі команди раз по раз продовжували небезпечні атаки та численні удари. Втім, безрезультатно. Паритет на майданчику тривав до 34-ї хвилини. У одному з ігрових епізодів Юліан Горбатий скористався помилкою захисту ЛТК, перехопивши м'яч, 19-й номер драконів обіграв опонента і технічним ударом пробив дальній кут воріт 2-1. Під завісу поєдинку підопічні Івана Скіцька щонайменше двічі могли відзначитись у воротах суперників. Втім, у першому моменті Сімка ударом з власної половини поцілив у штангу, а Михайло Зварич дещо забарився з ударом на останніх секундах. Відтак м'яч влетів у ворота ЛТК вже після фінальної сирени.
Ну, якщо сам матч прокоментувати, то він був дуже-дуже навіть тяжкий для нашої команди. Програвали 1-0. Вольова перемога. Це дуже позитивна сторона з нашої сторони. Ще, можна сказати, переламали психологію. Ми готувалися до такого, що ми можемо десь і пропустити гол, бо все-таки розуміємо, що ЛТК, ну, дуже сподобалась команда. Хорошу ігру показала, швидкостя були сумасшедші в цій грі. Дві молоді команди живі. І радує, що вирвали цю перемогу. Хочеться дійсно привітати IvanoFrankivsk, Ураган, болівальників з цією перемогою. Вона для нас дуже важлива.
2-1. Ураган вийшов вперед у чвертьфінальному протистоянні. Другий матч серії, яка, нагадаємо, триває до двох перемог, відбудеться на майданчику ЛТК у четвер 16 квітня. Щодо інших чвертьфінальних поєдинків, то львівська «Енергія» без особливих проблем здолала рівненський «Кардинал» 3-0. «Титан Зоря» у Покровському не залишила шансів хмельницькому «Спортлідеру Плюс» 4-1, а харківський «Локомотив» на виїзді здолав «Лукас» 4-2.
Чутки довкола подальшої долі баскетбольного клубу «Говерла» спростував його директор Андрій Дроздов. Розповідає, ситуація з клубом дійсно непроста. Нині він позбавлений жодного фінансування. Звідси виник понад тримісячний борг по заробітній платі перед персоналом. Також «Говерла» боргує за оренду квартир, у яких мешкали приїжджі гравці, а також не заплатила вступний внесок для участі у чемпіонаті Суперліги. За таких обставин увесь клуб був змушений піти у відпустку на невизначений термін. Втім, це не означає, що він припинить своє існування, адже подібних офіційних заяв не було.
Как только мы узнаем о том, что нам скажут, что мы ликвидируем свое предприятие, ликвидируем свой клуб, я сразу соберу вас всех и об этом сообщу вам. Но пока такой вопрос не стоит, пока мы существуем, клуб есть, есть руководство, есть люди, которые работают. Да, ну, они сейчас отправлены в отпуск.
Через таку фінансову скруту «Говерлу» ще декілька місяців тому залишили 6 гравців, в тому числі і легіонери. Попри це, тренери вважають попередню участь команди у Суперлізі вдалою. Сподіваються, що вона не остання.
Команда всегда отличалась своим характером, отличалась своими болельщиками, которые были своей культурой, именно воспитание, именно умение болеть, принимать с широтой души. И, конечно, жалко будет потерять такую команду, но вы знаете, какое положение, не хочу об этом говорить, тяжелое положение в стране. Наверное, надо набраться терпения и веры.
Наразі дирекція клубу очікує наступних вказівок з боку вищого керівництва. Насамперед, сподівається якнайшвидше віддати борги своїм працівникам. На початку тижня в Одесі відбувся матч-відповідь між місцевим «Інтерхімом» та Франківськом в рамках півфінальної серії плей-офф жіночої ліги України. Перша півфінальна зустріч між затятими суперниками завершилась на користь одеситок. Проте битва в Івано-Франківську проходила на рівних і завершилась з рахунком 73-78. Втім, у Південній Пальмірі гра проходила за дещо іншим сценарієм. Після першої половини матчу господарки вели у рахунку з різницею у 14 пунктів – 46-32. Свою перевагу одеситки збільшили у наступних двох чвертях, довівши гру до переконливої перемоги з рахунком 87-55. Таким чином, «Інтерхім» став першим фіналістом чемпіонату. Натомість Франківськ побореться за бронзові нагороди першості. Суперником підопічних Юрія Процюка стануть вінницькі блискавки. Під час регулярного чемпіонату наші дівчата двічі обіграли вінничанок 75-64 та 80-67. 14 та 15 квітня команди зіграють в Івано-Франківську, після чого бронзова серія, яка триває до трьох перемог, завітає до Вінниці 18 квітня.
У Івано-Франківському коледжі фізичного виховання відбувся традиційний боксерський турнір пам'яті майстра спорту Петра Мицика. Цьогорічний турнір, на відміну від попередніх, проходив без участі іноземних боксерів, натомість зібрав кращих молодих вітчизняних спортсменів. На думку спеціалістів, традиційна першість вважається одним з етапів підготовки та комплектування збірної України з боксу.
И страна, и любители Украины надеются на успех украинского бокса. И приятно отметить, что весомый вклад в эти успехи вкладывает в прошлом Ивано-Франковщина, сегодня и Станиславщина, сегодня Ивано-Франковщина, потому что очень много талантливых ребят вышли отсюда, специалистов. И мне приятно отметить, что и в рядах национальной сборной Украины зачастую находятся члены нашей Ивано-Франковской области.
Організатором турніру виступила Тисменицька райдержадміністрація, районна рада та районна федерація боксу, адже Петро Мицик був уродженцем саме цього району.
11-й традиційний турнір, присвячений майстру спорту з боксу Петру Мицику. Проводиться вже в 11-й раз. Цього року на турнір з'їхали 40 кращих спортсменів Львівської, Вінницької, Хмельницької, Івано-Франківської області. Я думаю, що поєдинки будуть цікаві, тим більше, що цей турнір проходить на переддень чемпіонату України, і наші спортсмени мають реальну можливість провірити свою майстерність безпосередньо перед чемпіонатом України. У нас змагання проходять майстри спорту, кандидати в майстри спорту, а якщо точніше, це збірні команди областей. На чемпіонат України виїжджають завжди сильніші боксери області. Так же і зараз. Зараз це фактично ці чотири області представили своїх найкращих боксерів.
Всі без винятку поєдинки першості були безкомпромісними і досить напруженими. Зокрема, на високому рівні провели турнір господарі, серед яких маємо одразу трьох переможців: Микола Литвишин, Дмитро Пресняков та Олег Доношин здобули золото у своїх вагових категоріях. Владислав Ніфантов і Данило Жесан отримали срібні нагороди, а Віталій Гора, Тарас Гальчук та Степан Стефурик завоювали бронзові медалі. Це дозволило нашій збірні посісти друге загальнокомандне місце, а переможцями турніру стали боксери Хмельницької області. Спортсмени з Вінниччини були третіми. Збірна України з регбі повернулася з юніорського чемпіонату Європи, де змагалася серед команд другого дивізіону Б. На полях Франції синьо-жовта дружина зуміла вибороти перемогу, а разом з нею путівку до дивізіону А. Одним із тих, хто здобув звання чемпіона Європи, стали івано-франківські спортсмени, вихованці місцевої ДЮСШ номер 2, а нині гравці регбійного клубу «Роланд» Назар Семйон і Валентин Коваль.
Надіюся, що універсіаду командна тренер. Чемпіонат сам відбувався у Франції, у місті Тулуза. Ми виступали проти команд Сербії, Литви і Чехії. Сам чемпіонат проходив на дуже високому рівні.
Щоб попасти в саму збірну, ми дуже багато працювали, тренування, проходили відбір, не один, а три, проходили три відбори у Києві, в Конча-Заспі проходили, в Одесі. Два рази були в Одесі на зборах і аж тоді попали вже в збірну, у склад збірної України. Складніше це була півфінальна гра з збірною Чехії. Команда дуже сильна, оскільки вона в минулому році виступала в дивізіоні А, і там, на жаль, програла і опустилася в дивізіон Б. І вони, можна сказати, вважалися найсильнішими у нашому дивізіоні. Але ми змогли їх побороти, зібралися. Ігра була дуже складна, вони дуже всі рослі ігроки. Перший тайм ми, на жаль, програли 17-0, а в другому таймі зібралися, тренера нас під гасла вболівальників «Слава Україні», «Героям слава». Ми зарядилися, настроїлися і вийшли на другий тайм. І перебороли їх з рахунком 19-17, зробили камбек і пройшли далі у фінал. В фіналі грали з командою Литви. Перший тайм ми відіграли 14-3, а другий тайм виграли 43-8.
У вівторок, 7 квітня, наших чемпіонів урочисто привітав заступник міського голови Михайло Верес та голова комітету фізичної культури і спорту виконавчого комітету міської ради Віталій Матешко. Зрештою, новоспеченим чемпіонам Європи та їхньому тренеру Михайлу Яремі були вручені подарунки від виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради. За словами чиновників, популярність регбі в Івано-Франківську стрімко росте, і з кожним днем шанувальників цього виду спорту в нашому місті стає дедалі більше.
Виїжджаємо, дуже часто і в Польщу виїжджаємо. І вам ще чемпіонатів України.
А перемога наших хлопців ще раз підтверджує той факт, що розвиток цього виду спорту на Прикарпатті відбувається правильним шляхом.
І у нас буде виступати вперше команда дівчат з Популярність ми тільки формуємо наполегливо, вперто, і інфраструктура нашого виду спорту на Прикарпатті розширюється. Ну, в основному це є в місті Івано-Франківську. Ми залучаємо все нові загальноосвітні школи. У нас є такий проект «Регбі 5» безконтактного варіанту регбі, в який можуть грати школярі, мало навчені цього. І вперше відбудеться чемпіонат Івано-Франківської області, ну, в основному за рахунок франківських команд.
Малий кубок Укрексімбанку знайшов свого володаря. У фінальному поєдинку за приз у 10 тисяч гривень зійшлись команди 15 та 19 шкіл. Попри напружений матч, дворазові чемпіони великого турніру так і не змогли протистояти супернику. З кінцевим рахунком 3-0 15-та школа здобула абсолютне лідерство у грі.
Перед початком було дуже страшно, ну, і що це рідко буває. Ну, але ми всі перебороли свій страх і виграли.
У рамках урочистого закриття малого кубку кожна команда-учасниця отримала солодкі подарунки, а також рюкзаки, палатки, диплом учасника та DVD-диски із найбільш яскравими моментами турніру. Без призів не залишилася і двійка фіналістів. Їх нагородили медалями, дипломами та подарунками від партнерів.
Емоції дуже позитивні, тому що ми побачили навіть на малому кубку серед команд, які не попали до фінальної частини великого кубку, по-перше, дуже змістовну гру. Дуже приємні емоції, тому що на цьому матчі було присутні практично 22 школи і багато дітей, батьків сьогодні побачили фінальну частину.
Ми спортивний банк, спортивний колектив, і нам дуже приємно, що ми маємо можливість якось посприяти підтримці саме дитячого спорту в місті. Ми дуже задоволені співпрацею із «Ураганом» і якістю організації цього турніру, тому будемо дуже щасливі в наступному році теж підтримати цей турнір.
А от перші фінальні ігри Великого кубка народного футбольного клубу «Ураган» заплановані на другу половину квітня. Остаточний переможець шкільного турніру буде відомий вже на початку травня. Понад 300 кращих таеквондистів України зібралися на вихідні в Івано-Франківську, де відбувався 9-й чемпіонат України з таеквондо. Змагання відбулися з двох видів – спаринг, мацоні і формальні вправи – туль. На відкритті змагань організатори підготували для гостей шоу-програму, зокрема виступ шоу-балета зі Львова, а також цікаві командні поєдинки між збірною Івано-Франківської області та збірними областями юніорів та дорослих. У обох зустрічах здобула перемогу наша команда, яка домінувала й протягом усього чемпіонату. У підсумку прикарпатські спортсмени здобули 39 нагород, серед яких 18 золотих, 12 срібних та 9 бронзових медалей. За результатами чемпіонату України буде сформовано національну збірну команду для участі у чемпіонаті світу, який відбудеться наприкінці травня в Італії.
Envato. Envato. Envato.